Вітаю всіх, ви на YouTube каналі Кіно Наближається. Другий сезон серіалу Fallout все ближче і ближче до свого завершення, а сьома серія підняла градус напруги до максимального. І це не дивно, бо в цьому епізоді нам як дали багато відповідей на старі запитання, так і ще більше поставили нові питання. А тому, щоб краще зрозуміти цей серіал, я як завжди детально поясню відповіді, спробую пояснити, чого чекати далі, та просто розповім цікаві деталі. Сьома серія вийшла настільки насиченою, що її цілком можна було б розділити на дві частини та зробити більше відео, але краще ви подивитесь все і одразу. Тому, як і я, беріть до рук смаколики та каву від двадцять п'ять Coffee Roasters. Це, до речі, ідеальне місце, де підберуть ідеально по смаку та за потребами каву. От як я беру для кави у гейзерній кавоварці. Ну а для вас, підписників Кіно Наближається, є спеціальний промокод кіно двадцять п'ять, який дає п'ятнадцять відсотків знижки на зернову каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Посилання на сайт компанії та їхній цікавий YouTube я залишу у закріпленому коментарі. Серія починається з головного розкриття історії канадійки Стеф. Хоча раніше Чет знайшов посвідчення особи, яке підтверджувало, що Стеф насправді була з Канади, а не зі Сполучених Штатів, сьомий епізод показує, яким було її життя як канадки до війни. До Першої світової війни, яка спустошила та знищила Америку, США розпочали жорстокий напад на Канаду, поневоливши місцевих жителів та створивши табори. Саме з одного з цих таборів Стеф втекла разом зі своєю матір'ю, перш ніж перетнути кордон і розпочати нове життя в Америці. На жаль, їх мало не схопили під час втечі, в результаті чого її мати отримала смертельне поранення, а доньці залишилася одна важлива порада – не думай про них як про людей, думай про них як про американців. Це явно змінює те, як завжди сприймали Стеф, і те, як вона взаємодіяла з людьми навколо себе з того моменту. Замість того, щоб бути охочою та мотивованою учасницею, яка обожнювала Бада Аскінса та вірила в бачення такої компанії, як Vault-Tec, Стеф повністю зосереджена на виживанні після того, як залишила матір. Стеф готова вбивати, щоб вижити, і робила це неодноразово. А якщо вбивство не найкраще рішення, вона здатна маніпулювати іншими та опинятися в потрібному місці в потрібний час, як от бути найнятою Vault-Tec та призначеною наглядачкою. Але цього разу її давні плани руйнуються. Хоча Стеф зараз здається загнана в кут у своєму кабінеті наглядача у сховищі тридцять два, вона все ще становить значну загрозу як для свого сховища, так і для свого попереднього дому – сховища тридцять три. Раніше в тому ж епізоді Стеф укладає угоду про спільне використання води зі сховищем тридцять три, що ймовірно їй потрібно буде зробити зі свого комп'ютера наглядача.
Якщо вона має можливість перерозподіляти воду та, ймовірно, отримувати доступ до інших життєво важливих систем у своєму сховищі, вона може готуватися вбити всіх в обох сховищах. Однак вона все ще тримає свою дитину біля свого офісу, з рештою мешканців сховища тридцять два та тим, що зберігалося в таємній скринці Хенка Макліна у сховищі тридцять три. Але, схоже, вона може спустошити єдиний дім, який коли-небудь знала Люсі та Норм Маклін. І тут ще можна згадати з трейлеру, що ми досі не бачили момент, як рад-таргани напали на жителів сховища. Цілком ймовірно, що до цього додумається саме Стеф. Також варто звернути увагу і на таємний чемоданчик імені Генка Макліна. Наглядач Бетті, схоже, виглядає добрим персонажем і бачить у цьому якусь небезпеку для жителів сховища. А ось Стеф, яка цілком можливо стала коханкою Генка у довоєнні часи, змогла наблизитись до нього та бути його правою рукою, де зараз виконує таємне завдання. І тут в мене дві ідеї: або це коробка з чіпами, що мало ймовірно, або це якось пов'язано з В П Е, щоб зробити досліди з жителів сховищ. До речі, у перших титрах серії нам показують цікаві зарисовки, де ми можемо побачити про стосунки між Америкою та Канадою, де перша називала другу «маленькою Америкою» або «великим п'ятдесят першим штатом». Тому й не дивно спостерігати за такою реакцією інших жителів сховища, коли вони дізнались про походження Стеф. Далі, на що я хотів би звернути увагу, так це на Тадеуса, який точно не йде шляхом нашого гуля. Протягом більшої частини епізоду Тадеус намагався встановити зв'язок з байдужим гулем щодо їхньої спільної долі. В якийсь момент він відтягує сорочку, показуючи якусь мутацію на плечі, схожу на функціонуючий рот. Але, озираючись назад, реакція гуля і безумовно є показником того, що Тадеус не такий, яким здається. Це підтверджується за миті до зіткнення тріо з гніздом кігтів смерті на Нью-Вегас Стріп, коли Тадеус змушений пропустити бій, бо його рука повністю відвалюється. Важко сказати, що саме продавець зміїної олії подарував Тадеусу в першому сезоні. Враховуючи, що серіал зосереджений на вірусі примусової еволюції, ймовірно, що Тадеус, який довго здавався стороннім персонажем, переживає щось, що зрештою стане важливою частиною історії серіалу. В П А цілісно змінює Д Н К істоти, дозволяючи її модифікувати. Це довоєнна технологія, яка ефективно використовувала еволюцію як зброю. Відома тим, що відповідальна за створення супермутантів. Це головна причина, чому ознаки вказують на Анклав як на головного лиходія цього проєкту. Такий результат швидко перетворив би історію Тадеуса на трагедію, але є кілька доказів, які підтверджують цю ідею. Кентаври з Fallout – це суміш В П Е, що утворилася в результаті поєднання кількох різних істот. На перший погляд, це може здатися малоймовірною долею для Тадеуса, але знову ж таки, хто може сказати, що продавець зміїної олії не дав йому коктейль В П Е, який містив генетичну інформацію інших тварин? Кентаври – чотириногі істоти без звичайних рук. Плечовий рот Тадеуса естетично відповідає вигляду кентавра, як і повна втрата його рук.
У іграх Fallout кентаври абсолютно дикі та часто зустрічаються разом із супермутантами, яких представили в минулому епізоді. Однак є й інші можливості. Гаральд, персонаж ранніх ігор Fallout, зазнав впливу В П Е та зазнав мутацій, схожих на гуля, замість того, щоб перетворитися на супермутанта. Він також втратив руку, змирився зі своєю зовнішністю, потоваришував з дітьми та своїми деформованими товаришами і часто був джерелом легковажності, поки з його голови не виросло дерево, яке зрештою заполонило все його тіло. Дерево, мабуть, не виросло з голови Тадеуса, але Гаральд показує, що В П Е непередбачуваний. Тадеус може перетворюватися на кентавра, але він також може трансформуватись в щось, чого Fallout ще ніколи не бачив. Друзі, також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я частіше додаю цікаві новини з різних кіновсесвітів. І про Гаррі Поттера зараз багато, і про Марвел, і про Дивні дива, Відьмак та багато іншого. Тож раджу усім підписатись. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Наступною важливою лінією, звичайно, є про Купера Говарда, який, за його думкою, намагається врятувати світ. В пошуках знайти рішення та врятувати світ від кризи та війни, Купер відчував турботу та співчуття до жінки-політика, якій, здавалося, було б важко знаходити спільну мову зі своїми виборцями та колегами. Але Купер вирішує повірити в цих людей і наполягти на тому, щоб досягти реальних змін, роблячи все, що вони пропонують, або запобігти глобальній катастрофі. Незважаючи на все це, у сьомому епізоді він чомусь сліпо вірить та довіряє цій політичній еліті. Купер ледве міг довіряти своїй дружині, і деякий час він взагалі не довіряв. Коли він зустрів Роберта Хауса, найбагатшу людину Америки, він зрозумів, що ця людина небезпечна, але якимось чином він вважав, що президент Сполучених Штатів гідний його влади, а саме йому слід передати холодний синтез. Але з великою ймовірністю президент США – це Анклав, де я в минулому відео розповідав, що це військово-політична організація у світі Fallout, що представляє собою залишки довоєнного уряду США. А ось цю пані політика використовують, як ми бачимо, наприкінці серії, як мейнфрейм, бо вона тут характеризується як хороша людина, і саме це програмують у людей, на яких Генк одягнув той чіп. Продовжуючи про президента США, то варто звернути увагу на каст актора Кленсі Брауна. Він є постаттю, розташованою в самому центрі останніх днів Америки перед ядерним знищенням. Браун раніше озвучував Ромбуса, який вперше з'явився в оригінальній відеогрі Fallout. Як головний паладин і головний лицар ордена Братства Сталі, загублені гірські пагорби, Ромбус був жорстоким авторитарним персонажем. Він вважав, що непохитний послух – єдиний спосіб зберегти цивілізацію.
Хоча персонажі не пов'язані безпосередньо в каноні, тематичний перетин є безпомилковим. Обидві постаті втілюють критику Fallout неконтрольованої влади. Ромбус уособлював найкрайніші ідеологічні тенденції Братства Сталі, тоді як довоєнний президент є кінцевою точкою американської винятковості. Командний голос та вражаюча присутність Брауна пов'язують ці ідеї в різних середовищах, надаючи Fallout наскрізну лінію, яка здається навмисною. В одному з минулих відео я розповідав, що мені подобається розвиток Максимуса як персонажа. Цієї серії ми бачимо, як він отримує щастя від того, що може захищати простих містян стріпу, одягнувши костюм ен ка ер. Максимус почувається справжнім героєм, і жителі Фрісайду сподіваються, що він нарешті зможе покласти край нашестю кігтів смерті. Хоча до Максимуса ставляться зовсім інакше в обладунках ен ка ер, великий досвід його використання добре готує його до майбутнього бою. Звичайно, здається, що цей костюм дещо менш просунутий, ніж його попередній, але тим не менш він дозволяє йому вистояти проти жахливих кігтів смерті. До речі, що стосується цих створінь, то варто відзначити, що вони трошки спростили завдання для Макса, бо на цьому кадрі видно, як один з кігтів їсть іншого. Але варто побільше ще сказати про силову броню ен ка ер. Ця броня є трофейною модифікованою силовою бронею моделі Т сорок п'ять ді. Перше, що кидається в очі при її огляді, це емблема ен ка ер на нагрудній пластині, червоні смуги на руках і відсутність характерних для моделі Т сорок п'ять ді наплічників, налокітники і наколінники. Можна зауважити, що елементи живлення на спині броні, що живлять сервомотори, також відсутні. Замість них встановлені балон з повітрям і система кондиціювання для ізолюючого дихального апарату. Без сервомоторів силова броня фактично перетворюється у середньовічну обладунки, тому ця броня вимагає від свого носія чималої сили і витривалості, адже крім безпосередньої броні, солдатові доводиться нести озброєння і при необхідності максимально швидко здійснювати піші маневри. З іншого боку, такого роду спрощення конструкції броні Т сорок п'ять ді має і свої переваги. По-перше, носити цю броню може будь-хто, кому вистачає на це сил. По-друге, відновлена силова броня ен ка ер нечутлива до електромагнітних коливань. Ця броня не є повноцінною силовою бронею і не вимагає від кур'єра вміння носити силову броню. Також він отримує статус громадянина ен ка ер. З огляду на це, коли Гуль наказує йому не дати монстрам зупинити його, перш ніж він зможе потрапити всередину важливої будівлі, де колись розміщувалася Роберт Хаус, а Максимусу вдається знищити одного з кігтів смерті. Але коли решта зграї прибуває, щоб помститися, схоже, у Максимуса немає жодного шансу.
У швидкій та запеклій боротьбі Максимуса викидає прямо крізь захисні ворота, розташовані навколо смуги. Звісно, той факт, що він у силовому костюмі, означає, що ця атака не завдала йому великої шкоди, але це також означає, що ворота були знищені, в результаті чого утворився широкий отвір, через який кігті смерті тепер можуть покинути свій вольєр та сіяти хаос у Фрісайді. При тому, що є маленький тизер до фінальної серії, де Макс бореться проти кігтів, а місцеві чекають на перемогу першого. У нього, звичайно, повинно бути небагато шансів, і, схоже, буде надія на Роберта Хауса, який зможе увімкнути свої сек'юритрони, які допоможуть з кігтями смерті. Ну а серія завершується тим, що Гуль підключає холодний синтез у Нью-Вегасі та запускає усе обладнання Роберта Хауса. Що цікаво, перед цим ми можемо побачити цікаву ось цю деталь з підписом Дамба Гувера. Вона має дуже важливе місце у грі Fallout New Vegas. Це унікальна довоєнна споруда, реконструйована після війни. Під час ядерного бомбардування вона більш-менш вціліла, була відновлена і в дві тисячі двісті вісімдесят першому році здатна забезпечувати Нью-Вегас електроенергією. За цю дамбу йшли запеклі бої. Спочатку у дві тисячі двісті сімдесят четвертому році між Легіоном Цезаря, ен ка ер та Робертом Хаусом. У дві тисячі двісті вісімдесят першому році відбувається друга битва за дамбу, результат якої залежить від кур'єра, за якого ви граєте. Було б цікаво дізнатися, під чим контролем вона зараз, але не впевнений, що це можуть показати у фінальній серії. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.